Навести лад у музейній справі із такою місією на Прикарпаття прибули представники Мінкульту та організували разом із обласними чиновниками розширений семінар для керівників місцевих закладів культури. Найгостріше питання зустрічі – стан збереження музейних експонатів та облікування цінних предметів зі сховищ. Урядовці кажуть, хочуть надолужити справу, якою ніхто суттєво не займався роками.
Те, що не робилося, ну, від часів незалежності, прицільно, неприцільно, нам зараз треба зробити в дуже короткий час. Треба розуміти, що загрози різні є. Є не тільки загрози війни, мародерства, є загрози підмокання, пожежі. І це практика всього світу – регулярно навчати персонал, бути готовим діяти, не панікувати, а чітко виконувати певні функції. І ми над цим починаємо системно працювати.
Питання безпеки музейних фондів, кажуть місцеві чиновники, не менший головний біль, тож вболівають за створення спеціальної програми, яка б містила інформацію про усі експонати, передусім загальнонаціонального значення.
У нас питання, які стосуються ділків, які займаються перепродажем, скупівлею експонатів, не експонатів, а цінних предметів старовини, зокрема на ринках, на базарах. Є питання, яке стосується вже менше нас, питання переміщення цінностей за межі десь України, але це питання вже відповідно силових структур. Нас цікавить питання стану збереження всіх музейних експонатів, які є в області.
Між тим, нині музейники спільно з профільним управлінням працюють і над створенням комплексної програми розвитку культури на Прикарпатті, а ще мріють про державну, яка б співпрацювала з регіональними. Наталія Лозовик, Владислав Петриченко, телеканал 402.